Щасливий порятунок. У Запоріжжі на пустирі вівчарка знайшла покинуту новонароджену дитину. Немовля ледь не загинуло від переохолодження. Господиня пса відігрівала дитину до приїзду медиків. Зараз дівчинка в реанімації, а поліція шукає жінку, яка її народила.
Тетяна вигулює Рода двічі на день, але напередодні прокидатись довелось раніше. Вівчарка надто просилася на вулицю. Біля гаражів собака зупинився та потяг жінку за собою. За кілька метрів та побачила голе немовля. Згодом з'ясувалося, дівчинка з'явилася на світ усього кілька годин тому.
Род побежал туда. То есть он нашел, облизал, снял, что там у него было на лице, наверное, это остатки этого плаценты. И все, и он ее нашел, я бросила поводок, засунула ребенка. Бросили, чтобы он умер. Или чтобы собаки растерзали, или замерзли, то есть на смерть оставили.
Поліцейські приїхали практично за кілька хвилин.
Ну, если честно, два мальчика в экипаже.
Але зізнаються, коли зголодніла дитина почала кричати, навіть розгубилися.
Она начала кричать, как бы она проголодалась, и они ее еще потом убаюкивали там же в ав- в автомобиле, чтобы как бы э, до приезда скорой помощи.
Зараз дівчинка перебуває у відділенні реанімації новонароджених.
Есть и э, дыхательные умеренные нарушения, и, соответственно, от этого и неврологическая симптоматика.
Лікарі відзначають, коли немовля привезли до лікарні, її температура була лише трохи вище тридцяти одного градуса. Дитина довгий час пролежала на голій землі та ледь не померла від переохолодження. Наразі життю дівчинки вже нічого не загрожує.
Ребенок дышит самостоятельно, температура на данный момент тридцать шесть и восемь, то есть вышли и из гипотермии при поступлении тридцать один с половиной. Вот. Лечится и будут производиться, разумеется, планы обследования дальнейшие.
Матір немовля шукають правоохоронці, а поки кажуть, будуть опікуватися та допомагати необхідними речами. Жінці, яка знайшла дівчинку, запропонують стати хрещеною, а Роду, який фактично врятував життя дитині, вже пообіцяли справжній собачий бенкет. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.